Привіт усім! Ви на каналі Астрофеномен, і в мене для вас неймовірна хороша новина, адже на нашому каналі вже зібралось майже 100 тисяч найкращих українців і не тільки. Отже, для того, аби не пропускати наші відео, пропоную вам підписатись відразу на наш канал, адже тут цікаво, корисно і, звісно, ексклюзивно. Тут збираються тільки найкращі, і саме ти також маєш бути дотичним до нашого каналу. Ну а ми, в свою чергу, сьогодні запросили неймовірно Розалію Романову. Наприкінці вже традиційно зробимо із нею розклад, який підійде абсолютно до кожного нашого глядача і дасть відповіді вам на ваші запитання. Тому підписуйтесь на наш канал, не забувайте коментувати, лайкати і, звісно, рекомендувати вашим друзям. Чекаємо вас серед наших підписників. Пані Розалія, вітаємо вас на нашому каналі. У вас неймовірно новорічна атмосфера, яка просто дуже любує око, і я сподіваюся, що нашим глядачам також подобається вона. І пропоную поговорити все ж таки про плани на 2025 рік. Так, цей рік для багатьох із нас є певною такою надією на краще. Ми також сподіваємося у це і віримо щиро. І, власне, пропоную розпочати із теми, яка дійсно актуальна впродовж уже найближчих, як мінімум, 10 років, а упродовж трьох так точно. Чи повернуться кордони 2022 року в наступному році? Чи зможемо ми їх повернути, так, на той момент, як це було до 23 лютого 2022 року?
Давайте подивимося, дійсно це питання всіх стосується. Єдине, я хочу уточнити, ми дивимося все ж таки на 22-й чи на 14-й? Тобто дивимось ми про Крим чи ні?
Давайте поки що ми подивимося без Криму, оскільки, в принципі, і влада України в тому числі неодноразово заявляла про те, що зараз мова йде, в принципі, про кордони 2022 року, тому пропоную підтримати їх і подивитися.
Так, ви знаєте, я завжди якось трохи коментую тоді, коли розкладаю, а тут от якесь таке зосередження дуже, дуже важливе у мене було. Ну, суть питання, карта якраз та, яка про це і говорить, це, бачите, карта колесниця, вона підіймається, і це карта переможного руху вперед. Ну, про це ми з вами і питаємо.
Що нам допомагає? Тут карта нового шляху. Тобто, ну, все ж таки ми очікуємо, що прийде Байден, і я вже про це багато разів казала, і я ще хочу знову сказати, що Байден буде дуже непередбачуваним, і він буде робити такі нові неочікувані кроки. І саме це я бачу тут в цьому розкладі. Що нам заважає? Бачите, карта Сонця, це карта родини. От у нас вже так закріпилося, що карта Туз чаш – це Україна, це саме територія, а це от карта родини. От родина, вона може бути на різній території, і ця карта перевернута. Тобто ця карта говорить про те, що ну, у нас в родині не все добре. Ну, ми це знаємо, я не буду в це занурюватися. І ця карта, вона лежить на позиції «заважає». І вона як підказує, що нам треба самим з собою порозумітися, хоч, ну, от можна сказати, як хотіти одного й того ж. Тому що будемо дивитися правді в очі. Не всі українці мають от певне одностайне розуміння, чого вони хочуть. Є такі, які кажуть, що нащо нам ці зруйновані території. Нехай вони там їх, хто хоче, нехай це з цим робить, що хоче. Ті, хто там народилися, у тих, у кого там є їх хоч і зруйновані будинки, може хтось лишився ще з рідні якимось там чином і так далі. Хтось, може, мріє знайти, відшукати свою собаку. І вірить в те, Боже, от чого я про собаку згадала зараз, і сльози чомусь у мене, не знаю. Ну, ви знаєте, це такий символ. Тобто, ну, комусь це зрозуміти, комусь не зрозуміти. Розумієте? І результат у нас отакий от перевернутий дьявол. Тобто, розумієте, це такий розклад, який насправді дає більше запитань, ніж відповідей. Він говорить про те, що ми самі, от взяти там 100 українців, от не будуть вони всі разом казати, ми хочемо дійсно, щоб отак от повернулися ці території. Хтось каже, нехай буде мир будь-яким чином. Хтось каже, ну, не буду все це переказувати, розумієте? Тобто в цьому розкладі нема позитивної відповіді на це запитання, тому що нема оцього одностайного запросу. Треба його формувати.
Дякую вам, Розалія. Дуже було цікаво послухати. Я з вами повністю погоджуюся і пропоную поговорити саме про нашого ворога, про Росію. Як то кажуть, тримай свого друга близько, а ворога іще ближче. І, власне, про їхні плани, про те, що буде у них, ми однозначно маємо і повинні знати вже сьогодні. Отже, що очікує Росію в 2025 році? Чи будуть там певні якісь перевороти, певні зміни у владі? Можливо, ми побачимо в наступному році про те, що якась територія відійде або до Китаю, так, або ми зафіксуємося, наприклад, десь на певній якійсь частині території, або взагалі відбудуться якісь незрозумілі дії, про які навіть ми не можемо сподіватися.
Я вас почула, вже налаштувалася і дивимося. Я почну з карти результату. Шут, дурак, дурень перевернутий. Тобто це говорить про те, що в Росії будуть такі відбуватися події, які, ну, от, будуть їх самих збивати з пантелику, що вони будуть творити щось таке, ну, що на голову не налізає. Можна сказати, як, знову ж таки, права рука не знає, що робить ліва рука. І ця карта, ну, вона говорить про такий безлад, про такий, ну, майже розвал, разброд и шатання, як то кажуть. Інші карти. По-перше, в діях. В діях карта миру перевернута, вона отак от іде на підйом. Ну і карта миру, вона все ж таки символізує мир. І бачите, зараз, ну так чи інакше, йде війна, ну, от в діях, ну, виходить таким чином, що те, що там буде відбуватися, воно буде сприяти миру для нас. Ми ж дивимося для нас, розумієте? Ну, хтось може сказати, я не так бачу цей розклад, а я так, це мій розклад, я його так бачу, я вам це транслюю. І дивіться, в голові і на серці дві жіночі карти. Карта жриця і карта імператриця. Причому жриця, вона в прямому положенні, тобто буде багато транслюватися бажань. Так? Жриця, вона хоче, транслює, чого вона хоче. Ну, ми багато бачили, чого вони транслюють, чого вони хочуть. В емоціях перевернута імператриця. Це карта розчарування, це карта істерики, це карта ну, таких, знаєте, як чоловіки кажуть, що жінки їм виносять мізки. От таке буде відбуватися в емоціях у росіян. Тобто вони будуть в такій суцільній істериці, хтось більш, хтось менш, і це не конструктивна така ситуація. Ну, і знову ж таки, для нас це добре, щоб вони якось розбиралися з тим, що буде у них відбуватися.
Дякую, Розалія. Отже, рухаємось далі по наших запитаннях. А чи будуть теракти в Російській Федерації в 2025 році або якісь певні провокації, досить масштабні, досить серйозні, які вони, власне, самостійно для себе і будуть влаштовувати?
Ну, частково ми вже отримали відповідь на це запитання. Попередній розклад якраз про це говорив. Я беру іншу колоду. Зараз я подумаю, як правильно сформулювати, тому що я все ж таки світлий майстер, і я завжди дивлюся на бажання. А ну от при всіх цих жахах, які відбуваються, ну я не можу сформулювати бажання, що ми хочемо терактів в Росії. Так? Ми просто подивимось, що вони там собі вже намалювали, що вони будуть робити. І тому я взяла іншу колоду, і тут я подивлюся, витягну дві карти, що їм допомагає, ну от в їх планах, там от будь-які плани, от ця карта вона покаже, і що вони хочуть, і чи вийде в них це, і що їм заважає. От зараз на це подивимось і зробимо якийсь свій такий підсумок. Перша карта, що їм допомагає, от вам я її показую. Карта тут що написано? Суження перспектив. От подивіться, тут навіть три таких петлі, як для того, щоб когось повісити є в цій карті. Я її прочитаю докладніше. Це те, що їм допомагає. Ну, вже якось воно так звучить цікаво. І карта, що заважає. Ось ця карта, вона перевернута. І тут сліпое увлечення, сирена. Бачите? Ну тут такі прямі вказівки, що вони будуть самі собі це влаштовувати. Отже, зараз прочитаємо, так я за окулярами, щоб краще бачити.
Так. Що їм може допомогти? Ой, слухайте, ну тут таке тут фобии и удушье, вот сужение перспектив, то, что я писала, провінціальний і тесный. До речі, от то, що провінціальний, це говорить про те, що це буде, ну, будуть ці теракти по цій карті, по другій, які ми вже бачили, ми розуміємо, що вони, ну, будуть йти по старій схемі, і от провінціальний це вказує, що вони скоріше будуть розхитувати, ну як, жахати свої, залякувати свої провінції. Узость восприятия, преследование, фобии, темнота, недалекость, удушение, нет выхода, мысли о худшем. І це, ну, ви уявляєте, і ця карта випала на те, що їм допомагає. Ну, і знову ж таки, от бачите, в картах завжди є якісь підказки. Провінція — це по-перше, і отут от багато про удуш'я. Тобто буде, от люди, ну, будуть, загинуть люди, на жаль, загинуть люди. Ну, я не можу про це говорити все рівно, хоча це росіяни, я не можу про це говорити, що о, вау, як це добре. І це буде, от вони, ну, як це, чи газ якийсь буде, чи в угарному газі, ну, от така ситуація. Ну, і що заважає? Тут у нас така карта: слепое увлечение, сирена, одержимое стремление к будущему, все мысли о том, как поймать удачу, фанатичное новаторство, вовлеченность. Вот. І взагалі це гарна карта була, от так от вона, якщо в такому плані, це музи і мечты, але вона перевернута, і тому отакі нехороші слова. Ну, тобто, про що це ще говорить? Що вони будуть з одного боку йти по старій схемі, з іншого боку, щось новеньке вони придумають, і, ну, на жаль, ми все це побачимо. Я навіть не знаю, як ще це прокоментувати, тому що ворогу важко бажати щось хорошого. Ну, я, як у світлого майстра, у мене зараз такий трохи колапс у душі. Головне, щоб нам було краще, щоб от ми змогли спокійно відбудовувати свою країну. Оце головне.
Я повністю погоджуюся із вами на рахунок того, що нам має бути в першу чергу краще. І тому давайте подумаємо, поговоримо із вами саме про Україну, про нас. Чи очікуються зміни влади в наступному році, які вони будуть, до чого вони призведуть і як швидко це все може відбуватися?
Ви знаєте, у мене тут, я якось останнім часом захотіла більше працювати з такою колодою Ленорман. От я раніше так до неї трохи, ну, знаєте, навіть скептично ставилася, а зараз от якось воно так влучно такі дива творить. Ви знаєте, от хто ще не підписаний на мій інстаграм, підпишіться, і там з цією колодою, от нещодавно був прямий ефір, ну такі дива були, от просто інтригую вас, підписуйтесь і отримайте задоволення. Ну і давайте на владу ми подивимося дійсно за допомогою цієї колоди, подивимося, що взагалі там буде відбуватися, знову ж таки, от на всіх рівнях, на рівні розуму, рівні емоцій, рівні дій і який буде результат. Так. От я, знаєте, от взяла цю Ленорман, тому що тут є така карта, я думала, випаде вона чи не випаде, в емоціях, карта криси. Мені було дуже цікаво, чи от випаде вона чи ні, тому що я от відчуваю, ну, я думаю, що ви багато теж відчуваєте, що, на жаль, от саме такою картою красномовною криси можна охарактеризувати те, що у нас у владі відбувається. І ця карта пряма, бачите, вони тут сидять і ну, гризуть зерно, а ніби сидять на купі з золотом і його жируть. От таке відбувається у нас у владі, на жаль. Ну, от, і це от головне, чого вони хочуть зараз – захопити собі побільше благ. Що в розумі? В розумі тут така карта досить гарна, зараз я вам її покажу, карта букет. Ця карта, ну ви знаєте, я б сказала таким чином, що вони намагаються робити гарний вигляд при не дуже гарній грі, але знову ж таки, от що таке букет? От якщо подивитися на картинку, Ленорман, вони дуже такі яскраві по своїх образах. В букеті багато різних квітів. До речі, от в цьому букеті є і жовті, і блакитні, так вони ярко виражені, і червоні. Тобто, все ж таки, уряд буде намагатися якось, знаєте, я таку пісеньку згадала. Я его слепила из того, что было, а потом, что было, то и полюбила. Помните, наверное, пам'ятаєте. І от щось таке буде відбуватися у нашій владі, тобто вони про це будуть говорити, вони ніби будуть намагатися домовитися, тобто зібратися в оцей букет такого різнобарв'я, там, де є і троянда, і мак, і чертополох якийсь. От такий от букет вони будуть намагатися збирати. Що у нас добре все ж таки в діях? Тут карта дерева. Карта дерева – це карта, яка говорить про позитивні і такі, ну як, знаєте, як розбудова чогось, як все ж таки, ну знаєте, російське таке слово «созідання». От це вони будуть намагатися робити. Дай Боже, дай Боже. Ну і дивіться, остання карта, у нас карта кольцо, бачите, тут сорока, і вона це каблучку держить у себе в клюві, але вона у нас випала перевернута. Тобто, що таке оця каблучка? Ну, ця карта в Ленорман частіше всього означає там одруження і так далі. Але що таке одруження? Це домовленість, це союз, це шлюб. Так? І от перевернута оця карта, вона говорить про те, що шлюбу не буде, домовленостей не буде, вони розваляться. Тобто ми будемо бачити, як наше керівництво буде намагатися робити вигляд, що вони консолідуються, але наприкінці року це призведе до розвалу. Але прямо такі зміни влади поки що тут нема. Тут поки що процес цього розпаду, розвалу.
Зрозуміло, Розалія, будемо спостерігати, в принципі, якби за тим, що буде відбуватися так у нас в Україні. Ну і, власне, ще один аспект, за яким ми невпинно спостерігаємо, це Кримський міст. Давайте подивимося, що буде із ним в наступному році, можливо, будуть із нього хороші новини.
Ви знаєте, у мене особисто до Кримського мосту дуже таке ставлення двояке, тому що ну, міст – це добре, от завжди, так чи інакше, між двома берегами міст. І от я б хотіла, от особисто, от, щоб от, мені б дали владу, я б зробила. Я б просто зробила, щоб цей міст був наш, і оцей Краснодарський край, Дон, там, і все це там, де наші казаки, знову ж таки, вони ж там співають наші пісні. Ну, от, щоб це теж стало нашим. Ну, оце от мені так хотілося б. От мені не хочеться його руйнувати, мені хочеться, щоб він був нашим.
Давайте просто подивимося, що з ним буде у цьому році. Ну от, слухайте, в мене аж карта випала. От настільки мені не хочеться якось в цьому формулюванні на це дивитися. Зараз підійму карту. Я думаю, ця карта і буде відповідь. От не будемо робити розклад, зараз підіймаю карту, вона і буде відповідь зараз. От підіймаю, ви перші її бачите. Ух ти, а тут у нас луна, місяць. От я завжди кажу про те, що ця карта не гарна і не погана. Це карта, що щось таке з цим мостом буде, про що ми зараз не можемо навіть собі уявити. Може, саме на них, на цей мост саме прилетять інопланетні там якісь кораблі, я не знаю. Тобто відповідь така, що спостерігаємо і ми будемо здивовані. Отак.
Як цікаво виходить. Ну що ж, залишається тоді нам дійсно тільки спостерігати за цим. Ну і, власне, Розалія, я вас не можу відпустити без нашого вже традиційного розкладу на три карти, який дійсно чекають всі глядачі. І також ми будемо вам дуже вдячні, якщо ви в коментарях за цей розклад, який традиційно Розалія робить для вас, напишете «Спасибі, хай буде так», і обов'язково це все буде збуватися. І, власне, давайте подивимося, яка буде новорічна ніч для всіх нас, як вона пройде, чи буде все добре, чи отримає, власне, чи отримають ті, хто хочуть, подарунки свої, так, омріяні, чи будуть проводити в колі своїх родин новорічну ніч, і загалом, чи буде певне якесь диво.
Гарне запитання. По-перше, я хочу ще сказати, що я всіх своїх підписників у себе в Інстаграмі прошу в будь-яких моїх постах писати такий коментар: «Мир в Україні найближчим часом». Тобто ми от таким чином робимо те, що можемо, щоб притягнути цей мир нам у сьогодення. І я попросила вас теж тут написати такий коментар: «Мир в Україні найближчим часом». По-друге, знову ж таки, у себе в Інстаграмі я дуже багато розповідала, що у нас дуже цікавий цей місяць грудень, бонусний такий. Тобто на новолуння ми завжди можемо загадувати бажання, якщо ми саме це зробимо в цей день, в перший день місячного календаря, то всі ці слова, всі ці наші бажання йдуть прямо туди наверх, до вищих світлих сил, і вони починають втілюватися. І у грудні ми з вами маємо два новолуння. Перше було якраз 1 грудня, а друге буде перед самим Новим роком. Розумієте? І, до речі, я не роблю теж у себе в Інстаграмі для всіх бажаючих такий спеціальний розклад на майбутнє. Там, де ми не питаємо, як воно буде. От зараз ми з вами питаємо, як воно буде. А ми робимо такий розклад для кожної людини, як вона хоче. Тобто замовляємо собі майбутнє. Ви можете до цього залучитися. Ну, а зараз ми все ж таки запитаємо, наскільки ви готові до цих свят? Наскільки от ви вже зробили все те, щоб ці свята були дійсно святковими, щоб у вас відбувалося в житті все те, що ви хотіли саме на ці свята, тобто не тільки новорічна ніч, а вони вже розпочалися. Хтось вже Різдво відсвяткував, хтось буде святкувати 7 числа. От якось ці 2 тижні святкові ми з вами дивимося, як воно буде. Я зараз собі теж замовляю, я замовляю трієчку на моїх круглих картах. Ми дивимося, як пройдуть ці свята, наскільки ми готові святкувати. І зараз дивимося на одиничку. Одиничка у нас карта відродження, але вона перевернута. Тобто ті, хто замовив одиничку, у вас зараз не святковий настрій. От зараз ви скоріше думаєте, ну не наразі, які свята, не до свят. І оця карта говорить про те, що навіть якщо ви будете продовжувати бути в такому стані, все рівно почнуть відбуватися якісь такі події, і весна почне народжуватися у вашій душі. Знаєте, хоча зимове свято, але воно знову ж таки про те, що от ми святкуємо, і далі вже день прибуває, вже наші плани про те, що ми будемо робити далі, а далі весна. Розумієте, от оця карта, що весна почне народжуватися у вашій душі. Ну і що я хочу порекомендувати тим, хто загадав одиничку. Зробіть самі щось для себе. Зробіть, щоб це скоріше було, щоб святковий настрій прийшов у вашу душу скоріше. Побалуйте себе, купіть собі щось, з'їздіть кудись. Тобто, ну, не чекайте, що хтось вам зробить свято. Робіть свято самим собі, і тоді воно дійсно прийде швидше. Так, дивимося на двієчку.
Так, слухайте, тут у нас мир. Хоча ця карта, знову ж таки, перевернута, я вам її перевертаю в прямому положенні, і вона говорить про те, що гірше не буде, що буде тільки на краще. Ви знаєте, рекомендація така сама, як двієчці, що робіть самі щось для цього. Ну, ця карта, вона найкраща карта в Таро. І те, що вона отак от лежить, от вона буде тільки покращуватися. Ваші обставини навколо вас, обставини вашого життя будуть тільки покращуватися. І ви можете залучитися до цього, і воно піде швидше. Тобто, ну, поки що такі дві подібні у нас є рекомендації, передбачення для одинички і двічки. Зараз подивимося, що ж у нас буде на трієчку. Наскільки готові до свят ті, хто трієчку обрав собі. Так, а тут у нас справедливість, і вона якось на боці, причому на боці до того, щоб, ну, перевернутися. Цікава карта. От як я її можу вам розтлумачити, тим більше, що я самій собі її теж ну, витягнула. Справедливість – це карта, яка говорить про те, що ви отримаєте те, що вам належно. Причому її такий перезрілий, я так от це називаю, перезрілий стан, те, що вона така перевернута, говорить про те, що ви вже багато чого отримали, ви вже почали святкувати, ви вже отримали подарунки. Ну і це правда, у мене якраз був день народження 23 грудня, я отримала багато подарунків, багато поздоровлень, і я вже відчуваю це свято. Тобто свято, ви знаєте, як є пісенька, що свято наближається. Зрозумійте, що ви вже в святі, ви вже святкуєте, вже дуже багато хорошого з вами відбувається. І якщо ви якби втримаєте цю хвилю, то і далі ви будете на цій хвилі стояти. Якщо ви будете не цінувати, от про що ця карта? Цінувати те, що вже є. Якщо ви будете думати, та це не свято, та це нормально, та я не цього хотів, то ви тоді не отримаєте, далі ви будете, ну як, в розчаруванні. Отже, вам треба радіти, вам треба розуміти, що свято вже розпочалося, і буде все ще краще, і буде справедливість вам.